4 серпня. Дорога через море. Бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Ісаї 55 розділ, вірш 8. Якщо ти був на морі, то ти мене добре розумієш. У нашій країні їх є два – Азовське та Чорне. Мені пощастило побувати на обох. Звичайно, що я не була на всіх частинах узбережжя, однак я маю можливість порівнювати те, що бачила. Основна різниця між двома морями – це пісок і галька, а ще спуск у воду. На Азовському, там, де ми відпочивали, він був неглибокий і плавний, а на Чорному, коли заходиш, одразу глибина ями. Нещодавно я дізналась дещо про рельєфи Червоного моря. Тепер воно знаходиться на території Єгипту. На ньому я, на жаль, ще не була. На даний момент достатньо інформації та досліджень, які відкривають очі на безліч цікавих деталей. Вчені, які сканували та досліджували рельєф дна Червоного моря, прийшли до висновку, що спуск до нього чимось схожий на спуск до нашого Чорного моря, стрімкий та глибокий. Лише в одному місці рельєф пологий, немає різких перепадів чи урвищ. Саме в цьому радіусі було знайдено залізні залишки та останки колісниць. А це означає, що багато років тому, коли народ Божий виходив з Єгипту, коли народ на чолі з Мойсеєм підійшов до Червоного моря, це місце найімовірніше і було тією історичною подією, про яку знає весь світ. Господь провадив людей дорогою, яку знав і яку вважав найкращою як для дітей, так і для літніх людей. За вказівкою Бога Мойсей простягнув палицю, і море розступилося. Оскільки про рельєф я вже описувала вище, то нікому з людей чи тварин не було важко пересуватись по такій поверхні. Єгипетські фараонові війська, що намагалися наздогнати і повернути рабів, навіть не здивувалися водяним стінам, що стояли праворуч і ліворуч. Вони думали, що такою самою легкістю пройдуть дном моря, як це зробили євреї. Однак у Божі плани це не входило. Ось тому, коли тобі здається, що ти знаходишся в безвихідному становищі, згадай народ Божий і дороги Господні. Він завжди з тобою, Він тебе веде. А чи довіряєш ти йому?